Субота, 8 березня. Жителі небес. Тож ви більше не чужі й не приходьки, а співгромадяни святих і домашні для Бога. Послання до Ефесян 2:19. Ісус сказав: «Ось я незабаром приходжу». Завжди пам'ятайте ці слова й дійте згідно зі своєю вірою у близький прихід Господа, бо ми чужинці і приходьки на землі. Старанно використовуйте всі засоби благодаті, дайте змогу Божій любові сповна зливатися в душу, щоб ви досліджували все краще та були чисті й бездоганні в день Христа, сповнені плодами праведності. Ваше християнство має бути дієвим і рішучим. Ви можете досягти найвищого ідеалу, поставленого перед вами у Писаннях, і ви повинні осягнути його, якщо є Божими дітьми. На одному місці стояти неможливо, ви просуваєтеся або вперед, або назад. Чи буде ваше християнське зростання обмеженим? А можливо, ви досягнете великого прогресу в духовному житті? Там, де духовне здоров'я, там є і зростання. Божа дитина зростає до міри зрілості, повноти Христа. Процес удосконалення не знає меж. Люди, які мають бути сильними та непохитними у Христі, схожі на немовлят у розумінні та практичному знанні служіння Святого Духа. Маючи за плечима багатолітній досвід, вони осягнули лише початки грандіозної системи віри та вчення, яка являє собою християнську релігію. Вони далекі від розуміння досконалості характеру, який отримає схвалення. Гаразд, рабе добрий і вірний, у малому був ти вірний, над великим тебе поставлю. Увійди в радість свого пана. Нам потрібні великі перемоги, і якщо ми їх не здобудемо, то втратимо небеса. Тілесне серце потрібно розп'ясти, бо його природа веде до моральної нечистоти і загибелі. Моліться, щоб могутня сила Святого Духа, подібно до електричного розряду, вплинула на розбите паралічем серце і привела кожного до життя, піднімаючи з мертвого, земного та гріховного стану до духовного здоров'я. У такий спосіб ви станете учасниками божественної природи, і у ваших душах відтвориться образ того, чиїми ранами ми оздоровлені.